Ніколи не питайте, що ви відчуваєте. Це найжахливіше питання, яке можна поставити людині, особливо людині, яка пройшла через якісь страшні речі. Полон, окупацію, не знаю. Намагайтеся цього уникати. Зрозуміло, що для вашого тексту вам це потрібно. Вам потрібні людські емоції, вам потрібно, аби людина описала свої відчуття, описала, що там відбувалося і яким чином. Але м- намагайтеся ставити зазвичай, насправді, достатньо нейтрального питання якогось. Як я працюю? Я прошу людину розказати все, що вона вважає за потрібним, починаючи з двадцять четвертого лютого, наприклад. І да, да, це довго, це може бути три-чотири години розмови, але при цьому ви отримуєте гору фактажу, який, з якого потім можна зробити хорошу історію. Будь ласка, не купуйте прихильність своїх співрозмовників. Що я маю на увазі? З'явилися приклади за цей третій рік повномасштабного вторгнення, коли, наприклад, люди, які пережили окупацію, які мають якусь свою історію сильну, говорять з журналістами в обмін на щось. Наприклад, на подарунки чи на гроші на карту. Не робіть так. Поясню чому. Тому що, по-перше, ви привчаєте людей до того, що журналіст – це мішок з грошима, який можна потрусити. І, по-друге, може статися так, що інші люди про це дізнаються, вони це побачать і вирішать зробити і собі такий бізнес. Умовно кажучи, вони будуть вигадувати вам історії в обмін на гроші. Тому, якщо раптом так стається, що ваші герої хочуть від вас якусь послугу, яка вимірюється фінансово, і на цю послугу, для цієї послуги вони, наприклад, дають вам свою банківську карту, пошукайте інших героїв, будь ласка. В своїй роботі ніколи не заважайте військовим. Подумайте, чи варто, умовно кажучи, вам своїм ширококутним об'єктивом лізти в труси солдату, який, наприклад, зараз дуже-дуже зайнятий, заряджає гармату, наприклад, чи запускає дрон. Були випадки, коли деякі колеги заважали працювати медикам під час евакуації поранених. Вони буквально лізли цим медикам під руки. І від цього може залежати життя людини. Постанову ми не знімаємо. Що таке постанова? Це коли ви просите людей в кадрі щось зробити, Боже збав кудись постріляти, кудись пройтися, не знаю, пересунути речі в кадрі, взяти там собі, не знаю, до рук автомат, попозувати з ним. Ми цього не робимо. Єдине, що ми можемо там робити портретну фотографію для нашої історії, тоді це допустимо. Що ми ще не говоримо, не знімаємо? Ми е, тримаємо паузу, якщо раптом ми дізналися, що хтось із військових загинув. Пам'ятайте, що рідні ніколи не повинні дізнатися про смерть через медіа. Їм про це має повідомити або командир, або територіальний центр комплектації, але не медіа. Якщо раптом військові вас просять не знімати оцей кущик, тому що по цьому кущику можна з'ясувати, як розташовані у військових позиції, ви не знімаєте цей кущик. Тому що, звісно, звісно, фотографія може бути красива, чи там відео може бути красиве, але ви поїдете, а потім по військовим через це відео прилетить. І будуть загиблі і поранені. І я думаю, що мало хто хоче мати на своїй совісті е, таку історію.